Грибовицьке сміттєзвалище наразі на етапі технічної рекультивації. Територію покрили мембраною, щоб запобігти просочуванню опадів та потраплянню газів у повітря. Цей етап мають завершити до липня. Після цього купол накриють родючим шаром ґрунту та висадять дерева. А вісім років тому тут сталася пожежа. Після цього стався зсув побутових відходів і під завалами опинились інженер-еколог Л К П Олександр Бутін та троє рятувальників – Юрій Рудий, Андрій Вненкевич та Богдан Юнко. В річницю загибелі до пожежної частини у Жовкві, де служили чоловіки, прийшли люди, аби вшанувати пам'ять.
Він дуже тішиться своєю роботою. Ви знаєте, один період був, що я говорила, може, залиши роботу. Але він каже, мама, такий колектив, така робота, ви знаєте, я себе відчуваю потрібним. Якось, каже, я відчуваю, що я допомагаю. Я не хочу вам розказувати, які ситуації бувають, важкі ситуації бувають. Але я відчуваю, що моя робота потрібна.
Був хорошим і начальником, і людиною в колективі, в себе на роботі його всі поважали, тому що він завжди, завжди, як була якась справа, виклик, він завжди йшов першим, завжди відповідально ставився і завжди завершував свою роботу останнім.
Пожежа розпочалась у суботу двадцять восьмого травня. Вдалося з нею впоратись у понеділок. Хлопці тоді вранці заступили на зміну у складі резервного караулу.
Андрій Вненкевич, він був дуже хорошим моїм приятелем. Ми дуже сильно товаришували і познайомилися ми з ним ще задовго до цієї трагедії в Грибовичах. Я знав його як активного мешканця. Він, власне, як громадський активіст, не тільки як пожежник, боровся за закриття Грибовицького сміттєзвалища.
Я хочу подякувати вам всім, що ви не забуваєте. Бо колись одна людина до мене казала, за рік їх, їх всі забудуть. Але я дуже дякую тим і ем че есникам, і, і всім людям, і товаришам. Я приходжу на могилу, а я бачу якісь невідомі люди, якісь квіти, тих лампадок, те все.
За фактом цих подій відкрили кримінальне провадження. Як повідомили Суспільному, в обласній прокуратурі розслідування триває. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.